Отже, аналізуючи ніч, яка минула, в столиці було спокійно, без тривог, а от на Дніп-, на Дніпропетровщині взагалі сказали, що перша спокійна ніч за три з половиною місяці, що жодної тривоги, жодної атаки. Чи можна зараз говорити про те, що масовані ракетні удари будуть стихати?
Дуже б хотілося сподіватися, що буде саме так, але не, не забувайте, що є така ще термін, так, затишшя перед бурею, <laughs> мало що може відбутися. Е, ну, підстав для там паніки немає, треба дійсно е, розуміти, що в країні йде війна, і коли, е, власне, говорили ми так, що в столиці один е, дрон, два прилетіло, так, тоді, на жаль, загинули люди, але от в прифронтових містах, на жаль, продовжуються обстріли і серйозні, і е, ракетами С триста, і Ер Ес Зе Ве фактично щодня е, турбують ті регіони. Там, ну, і фактично цілими кварталами е, будинки дійсно зруйновані і, на жаль, маємо такі реалії на сьогоднішній день. Але хоч людям, звичайно, хочеться затишшя, передишки. Ну і Росія, це ж терористична держава, зрозуміло, що вона буде готуватись до нових атак. Тут навіть сумніватись нам не, не потрібно в цьому. І буде бити далі. Вони це говорять, кричать вголос, що все ж таки будуть об'єкти енергетики. Це вони говорять як своїм глядачам, так, ну, глядачам, тим, тим, кому локшину на вуха надягають, що будуть вони продовжувати те, що зробили і іранськими дронами, і ракетами, яких вони ще залишились.
От була інформація вже від аналітиків, що ось ці іранські дрони, вони є відносно дешевими для Росії, а от для України боротися з ними це дорого. Наскільки дорого обходяться ось такі атаки цими дешевою зброєю від Ірану, яка постачає і боїться в цьому признатися?
Ну, а це, дивлячись, як рахувати. Зрозуміло, що дрон, який складається так з яких, ну, елементів порівняно дешевих відносно до зенітних ракет, які ми запускаємо, чи авіаційних ракет, тому що і винищувачі піднімають. Ну, ми живемо в унікальний час, в час, коли ми бачимо війну ракет, технологій, безпілотної авіації, і Україна саме стала майданчиком, на жаль, для от у такій війні, так? І ми бачимо, що світ змінився, методи ведення воєнних дій теж змінилися. І ми, на жаль, воюємо застарілим обладнанням, так, озброєнням проти е, того, що має Росія. Тому й доводиться саме такі навіть і примітивні речі, як дрон камікадзе, так, яка дійсно, який дійсно зроблений, ну, таким е, не дуже дорогим е, способом. Так, це у нас там навіть е, гвинти у них дерев'яні, по суті, тому що вони вже прилітали. Так, це звичайний там чотирьохциліндровий двигун, е, фюзеляж літачка і м, Бойова частина до сорока кілограмів, але всередині є в нього, як то кажуть, мозок, так, який е, керує цим дроном, який задають е, йому певні координати, прокладають маршрут, е, і за сигналом джі пі ес супутниковим він летить саме туди і саме по тому маршруту, який йому проклали на старті. І таким чином доводиться якось на нього впливати. Територія України дуже велика і доводиться залучати усі засоби, які в нас є на озброєнні, включаючи і винищувальну авіацію. Тому що, ну, як би там не було, це, як не крути, все одно ударна міць, він високоточна зброя вважається, і летить прямо в ціль. Якщо в ціль летить, якщо в ціль попасти навіть тими сорока кілограмами вибухівки, то може бути халепа. Тому і застосовується. Щодо того, чи дорого це, ну, треба рахувати не лише винищувач, ну, затрати на пальне, так, на його експлуатацію, на ракету, яка по ньому летить, чи зенітна, зенітна ракета ес триста, чи Бук ем один, теж дорога, так? Тут треба враховувати ті руйнування, які може принести цей дрон. Оце ціна буде тоді, так, яку ми можемо заплатити, коли ми його не зіб'ємо. Так воює Ізраїль. Ізраїль воює проти партизанських фактично таких загонів, так, угруповань, які можуть запускати, от є в нас ер ес зе ве «Град», які фактично в Ізраїлі їздять на машинах так по одній, по дві труби, по чотири труби, такі гради не пускають по Ізраїлю. Ізраїль має залізний купол, свою систему, дорожезна річ, яка може виловлювати навіть снаряди систем залпового вогню. Так? От одна градина вилітає, вони випускають багато тих от, е, засобів Пе Пе О, і десь, ну, це спеціальні так ракети, які розриваються в повітрі і перехоплюють ці градини. Ну, там вартість один до ста. Але Ізраїль це робить, тому що безпека і життя людей – це важливіше, і тому і ми вимушені на сьогоднішній день, власне, не рахувати ціну самого дрона, так, а ту небезпеку, що несе він. І